Всім привіт! Ось настала весна, всі готуються до посіву, і я теж не відстаю від всіх і теж готуюся до посіву. Хотів показати вам сівалочку, яку зробив ще минулого року, посіяв нею сімдесят сотих сої. Хотів показати її ще подальшу модернізацію, так як я її минулого року не встиг доробити, тому що вже бракнуло часу. Але цього року я вирішив все ж таки доробити. Ось пофарбував висівні апарати, перебрав їх, почистив, все файно, все файно понастроював, ось ці зазори понастроював. Одним словом, довів до пуття ці висівні апарати. Звичайно, що вони старі, вони, напевно, не будуть, вони, напевно, не будуть такі ефективні, як нові, але з другої сторони показали себе непогано. Ось ще потрібно деякі зазори тут е, детальніше виставити, тому що ось таке. Тому що є ось такі моменти. Ось тут два міліметри, ось ця катушка випирає. А в других, а з другої сторони, ось, наприклад, в рівень. Ось ця катушка йде в рівень. І ось тих два міліметри, десь один, десь два, ось тут більше, ось тут, напевно, три міліметри. Так як я казав, апарати не є нові, апарати старі, вони мають ось такі коцки де-не-де. Але це не є значно. В цілому виглядає досить непогано. Ось там, наприклад, ще одна, зараз я так підкручу, щоб було видно чіткіше. Трошки тугувато йде апарат після покраски. Потрібно буде йому розходитися. Ось, подивіться, ось таке є. Бувають моменти. <clears throat> Але в цілому котушки досить непогано, непогано виглядають, як на свої руки. Ось так. Тому я думаю, що м- сіяти ще буде досить непогано. Так ось, що я вирішив доробити. Ось цей зачіпний механізм, я його вже допрацював. Тут трошки погрався із фізикою, скажімо так. І ну, це я потім наглядніше покажу, але тут так, але наразі ось так, просто щоб ну, було якесь е, хоча б маленьке розуміння, що я взагалі тут доробляв.
Ось коли я нажимаю ось цей рычаг сюди, ось тут є така зігзагоподібна е, вставка, така тяга. І воно, виходить, оп, і защолкнулося все. Е, висівні апарати, ці сушники опустилися е, на задану глибину, і назад, коли вони хочуть вискочити з землі, вони ось назад не вискочать ніяк, тому що ось тут угол заломаний. А тепер знову ж таки, коли мені потрібно піднести, щоб не було всяких ось цих е, механізмів заклинення всяких, щоб не було потрібно дві руки, я теж по такій самій конструкції зробив ось цей рычаг, коли я, виходить, підношу. І ось ця тяга, вона е, теж відіграє роль о, такої самої, як оця. Ось тут угол зігзагоподібний. І виходить, ось ця тяга теж так робить. Ну, тут наразі не причіплене, але думаю, показати вийде. Оп! І теж защолкнулося. Через те, що получився центр опори цієї тяги зміщений вгору, і вся сила прикладається тепер ось так сюди. Тому сівалка тепер вже, сушники піднялися, і коли вони хочуть опуститися ось, вони теж опуститися не зможуть. Тим самим я собі дуже і дуже спростив роботу, е- спростив собі в цьому плані, що в мене тепер дуже легка робота. Опустив, підняв, все. Ніяких тут защолок, механізмів всяких защолкувальних, нічого такого немає, і я такого не люблю. Тому що так просто ефективно підняв, опустив, все, защолкується саме по собі ось такими тягами. Доробив також і сушники. Ось ці крайні сушники вже, вже тепер мають пружини, по-людськи такі, як потрібно. Пружини, нагадую, від мопеда Карпати у мене тут стоїть від передньої вилки. Мені не хватило на там того року на ось цих дві крайні пружини, мені не хватило їх. Е, тому прийшлося цього року в інтернеті замовити. Ось, виходить, це пружина мопеда Карпати. Розмовляв я з людиною, кажу, потрібно пружина до мопеда Карпати, тому що у нього там е, в оголошенні, тому що у нього там в оголошенні там писало, що продає ті пружини. Е, він мене запевнив, що пружина ця, що потрібна, що пружина від мопеда Карпати. Прийшла вона, я розпаковую, дивлюся, а вона ось наскільки грубша.
Я так подумав, це, напевно, від Мінська, від мотоцикла Мінськ чи Іж, там, не пам'ятаю точно. Ну, вона, наскільки мені відомо, йшла така грубша. Ну, але не суть важливо, тому що це навіть, можливо, і краще. На бічні ці сошники, виходить, трошки грубшу пружину дати, щоб сошники тиснули сильніше. Я так і хотів, в принципі, зробити, щоб сошники тиснули трошки сильніше за колесами, щоб розбурували ось ці колії за трактором. Ще планую зробити ось такі рала невеличкі, такі, щоб теж бурили ці сліди від колеса. Ну, не знаю, чи це вже буде цього року, але якщо вийде, обов'язково зроблю. Зараз я вам покажу ще, ще сошники. Ось так мимольотом, ось так мимольотом нагадав собі ще про покраску цієї сівалки. Чим я її фарбував, так ось таким саморобним компресором. У мене він раніше був на один е, двигун від холодильника. Ну, скажу вам, цього було дуже мало для фарбування. Ним було неможливо фарбувати, навіть так скажу. Е, тому що приходилося чекати, щоб накачав він до чотирьох атмосфер, приходилося чекати хвилин двадцять, може і більше. А на ось такий краскопульт е, чотирьох атмосфер це приблизно ось цю одну трубку нижню покрасити, і то не там не добре її покрасити, а так, я би сказав, помазюкати. Е, тому це було неможливо. І ось тепер, буквально вчора, в мене ще один холодильник валявся, я вам теж його покажу, який. Е, це холодильник Донбас, такий стародавній. Відчепив, див, див, дивлюся, валяється цей холодильник, думаю, та відчеплю мотор, попробую. І знаєте, чи цей мотор був поганий? Ну, бо він трошки так калатає, не знаю. Я думав, можливо, калатає, тому що він розгерметизований, там ось ці трубки від... Ну, не, не знаю. Одним словом, тепер до чотирьох атмосфер, щоб накачали ось ці два мотори, мені потрібно приблизно сім хвилин. шість хвилин. Це виходить буквально піти покурити, в мене є чотири атмосфери. А далі вже, якщо, ну, звичайно, що не виходить там прям брати і фарбувати а, так без перекуру, але отак пофарбував ось цю трубку, пішов, відійшов собі там далі, подивився, ага, підфарбував її десь там, десь цю підфарбував, десь цю, і так помаленьку, помаленьку, і встигають вони накачувати, і тому я Майже не побоюся цього слова, без перериву, фактично взяв і покрасив цю сівалку. Було би добре, якби було б ще один мотор, третій, а ліпше чотири. Якби було чотири мотора, все, красити можна спокійно. Спокійно, майже без перекурів. І єдине, що погано, це ця автоматика. Я ось її трошки розібрав, коли красив, коли фарбував, тому що е, що вона робить? Вона до чотирьох атмосфер накачує, так я настроїв, але мінус її в чому? В тому, що вона, коли на чотири атмосфери настроїв виключатися, то вона потім повторно запуститься, то вона потім повторно запуститься при двох атмосферах. А якщо я вже до двох атмосфер, виходить, якщо я вже цей балон спущу, то потім ось цих двох моторів вже не, просто їх бракує. Вони не мають потім вже можливості, не мають потім вже сили накачати. І виходить, я ось так включав вручну, просто тут нажимав, воно відщолкувало і виходить, ті мотори вже працювали весь час без, без перериву. Ось тут ще в мусорі так попутно вирішив показати свій культиватор, який я там того року робив. Е- пофарбував його червоною фарбою, хотів так фарбувати і сівалку, але і вибирав дуже, вибирав фарбу спеціально з таким відтінком, як хотів, так, щоб він був такий світло-червоний, так як на купованій техніці. І зверху на кришці дійсно цей відтінок, який мені потрібен. Але, на жаль, по факту, всередині виявилася краска ось такого кольору. Вона, ну не знаю, ну просто червона. Просто червона, мені така не подобається і виріш, і тому я не став красити сівалку червоним. Добре, що я ще експериментально попробував на культиваторі, тому що був би здивований і не особо приємно. Ось цей холодильник Донбас, з якого я витягнув мотор. Досить непоганий холодильник був років п'ятнадцять назад. Ну, але своє вже віджив. Ось сошники. Ось так вдалося їх пофарбувати. Тому буду скоро зачіпати ці сошники, і сівалка вже набуде трошки гарнішого вигляду. Ось такі борони я зачіпаю до культиватора. Це борони є сусіда, це не мої борони. Планую цього року вже собі купити свої власні. І ось дивіться, який момент. Це кінь, кінні борони, і ця кінна, і ця, але ця важча, ця легша. Е, скажу так, ось ця легша, вона набагато гірша, ніж ось ця важча. Ця важча, вона набагато гарніше робить, вона набагато ліпше виробляє ґрунт, вона тяжча і, як мінімум, вона має більше секцій. Тут п'ять секцій ось цих.
цих шпильок, а ось тут чотири секції. Таке якби різниця не повинна бути би великою, але різниця є велика, і якщо би купити дві ось такі борони, це просто був би шик, а не культивація. Ось такі вони легші, добре їх легше підносити, але вони набагато гірше роблять, тому це вибір кожного індивідуальний, тому мені, скажу від себе, подобаються ось такі борони. Такі я і буду шукати. Ну, в цілому показав все, що на сьогодні хотів. Е, ще буду зачіпати ось ці сошники, але в це відео вони вже не попадуть, тому е, на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал. До побачення.